Вітаю вас! Чергова стаття, де написано, який справедливий курс долара повинен бути в Україні. Я просто, що називається, не мог оминути. Як же ж? Треба ж подивитись. Я вам про цей індекс Биг-Мака багато разів розповідав. І ще раз розповідаю, що дійсно, з точки зору показника він дуже, приємний. Чому? Значить, дивіться, більш-менш є стандартизований от, Биг-Мак, бікоце. Зрозуміло, що він складається. Тим паче, у всіх країнах світу він дійсно стандартизовано робиться. Ну, тому що інші товари, якщо ви будете співставляти, наприклад, навіть, ну що, борщ нереально. Ну, в деяких країнах його просто немає. Ну, тим паче рецепти різні, а тут чітко. І тому дійсно, з точки зору рецепта, да. Звичайно, що індекс Биг-Мака не враховує всю вартість товарів в країні. Ну, люди добрі, це зовсім, це складно, багато і так далі. Він враховує тільки частину вартості. Але дійсно таку цікаву частину, про яку варто і поговорити, і посперечатися. І тут в цій статті, як бачите, написано, ну, це написав РБК Україна, що так і так, да, на сьогоднішній момент, ну, от порахували на січень 2023, але фактично рахували по результатам 2022. І порахували таким чином, що на сьогоднішній момент, ну, на 53,5% українська валюта недооцінена по відношенню до долара. Ну і, звичайно, якщо порахувати, то, значить, курс долара повинен бути 17 гривень. <laughs> Неправильно порахували. <laughs> Але ладно. Що показується 53%? Це показує, що у нас ціни на 53% в доларовому еквіваленті нижче, ніж Сполучених Штатів Америки. З точки зору Биг-Мака. І ще раз говорю, Биг-Мак все не показує, він тільки частину показує. Але ще раз говорю, от фактично, що це показує? Що ціни в нас на 53%, якщо ми говоримо про харчування, ну да, харчування, да, така ситуація. Ні, ну дійсно ціни в Україні дуже низькі, не заперечую. І дійсно є ця закономірність, якщо виросте зарплата, виростуть ціни. Ну, звичайно, що американцю дуже вигідно отримувати зарплату в Сполучених Штатах Америки і купувати бікмаки в Україні, не заперечую. А от нам не вигідно. Ну, а зарплата ж маленька, а там бікмак дорогий. Так. Ну, взагалі, якщо хтось був в Сполучених Штатах Америки, то, ой, да. З нашими грошима, як там, так сказати, дискомфортно. А от американцю з їх грошима на території України, да. Тому що у нас ціни дійсно дуже-дуже низькі. Ну, це ми поки не стали членом євроспільноти. Станемо членом євроспільноти, як зростуть у нас ціни! І зарплата як зросте, і буде як в Америці. От тут на цьому малюночку, якщо ви звернули увагу, бачите, там є такі, ну, от, Курс, ой, щось там. Оце тут країни внизу, вони не показали. Дивіться, ситуація наступна. Якщо ми говоримо про Україну, да, бачите, оце ми тут. О, бачите? Тут внизу України промальовано, просто так показали. Але якщо ми говоримо Швейцарію, ось вона тут. От Швейцарії навпаки. В Швейцарії ціни значно вищі, ніж в Сполучених Штатах Америки. Тому американцю, наприклад, в Швейцарії, дискомфортно. Ну, от така ситуація, як бачите. Так що не все так однозначно. І от тут якраз оця зміна, яка полягає в тому, що ну так що ж виходить, що в Швейцарії, да. Взагалі, щоб ви зрозуміли, курс, да, він показує співвідношення різних валют. На нього впливає дуже багато факторів, не тільки Биг-Мак, звертаю вашу увагу. І дійсно не буває якогось справедливого курсу. Ну, на сьогоднішній момент ви самі знаєте, що курс євро-долар майже один, там туди-сюди рухається, то долар 10 центів, то долар 15 і так далі. Але це не значить, що, наприклад, ті, хто проживають в Європі або в Німеччині, говорять, ну, у нас такі добрі ціни. Ні! Теж незадоволені. Як і американці незадоволені. Всі незадоволені. Це пряма залежність. Люди завжди незадоволені цінами. І власне зарплати. Хоч щоб зарплата була велика, ціни маленькі. Так не буває. Ну, що цей показник показує? Показує те, що да, на сьогоднішній момент ціни в Україні поки що низькі. Не заперечую. Доларом еквіваленті. І в той же самий момент, ну, самі знаєте, війна, вона створює додаткові проблеми. Я не здивуюсь, якщо по результатам уже 2023 року показник буде, у нас ще буде більш показник. Ще будуть нижчі ціни по відношенню до долара. Так? Тому чому? Поясню. Дивіться, в Америці зарплата може піднятися? Ну да. Вартість Бігмака подорожчає? Ну да. Ну, розумієте, торгівля, навіть якщо не говорить, ні, ми ціни не піднімаємо, але самі розумієте, піднімаємо. І дійсно може так трапитися, що в Сполучених Штатах Америки зросла зарплата, зросла ціна Бігмака, і тоді у нас, вона ще дешевше, <laughs> вона дешевше. Але чому? Тому що війна. Так що тут дешевше, як вам сказати, воно має свій теж негативний такий відголос. А що стосується цього курсу, що порахували, ну, скажімо, це є таке поняття розрахунковий показник. Він якраз показує, ну от давайте так, якщо, зараз поясню, от дивіться, якщо ви візьмете зараз зарплату, яка у вас є? Яка? От яка у вас зараз зарплата? Ну, я не буду. Поділіть на цей курс, поділіть. Яка вона буде в доларах? Ого! От з такою зарплатою, яку ви поділите, скажете, ну я б тоді б США розвернувся, да, заперечую. Ох, ви котнули. Ну. Але це чисто розрахунковий показник. А на практиці, ну, подивились, проаналізували, зробили висновки, ну, може пожартували, посміялись, так чи інакше. Є такі нюанси. Ну що ж, бажаю вам дешевих бігмаків. Теж діло корисно. Дякую за увагу і до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.